Розкажіть, будь ласка, декілька фактів про вас.
Я Світлана, директор міжнародного туристичного оператора SAVI TRAVEL.
Скільки ви років працюєте в туризмі?
Вже сімнадцятий минає.
В якому місті вам було найкомфортніше?
Я дуже люблю Будапешт. Це просто.
З чим ви завжди подорожуєте, що завжди є при собі?
А, <laughs> це Мівіна. <laughs> Вона часто спасає, бувають різні ситуації.
Який тур ви мрієте створити?
О, моя мрія – це дівич тур на Тенеріфе. Це буде мега фотосесія, відеозйомка. Це буде щось незабутнє, і воно обов'язково буде.
Розкажіть про свій стиль.
Відповідати туристам і в дванадцять ночі.
Яка ви по життю?
Я перфекціоніст, я люблю, щоб все було чітко, щоб не було потім ніяких там нюансів, все прораховується до найбільшої дрібнички. Команда SAVI TRAVEL – це любов, це моя мрія.